двадцять третього серпня у нашому місті стартував традиційний дитячий турнір з футболу на Кубок Миколаївського міського голови.
У День Незалежності нашої держави ми вирішили розпочати Кубок міського голови. Позаду мене знаходиться банер, на якому написано «Кубок міського голови Олександра Сєнкевича». Насправді це Кубок міського голови. Він є зараз, він буде після мене.
Управління спорту міста разом з організаторами кубку при підтримці Асоціації футболу Миколаївської області та Асоціації футболу Миколаєва зробили справжнє свято для дітей на відкритті цього турніру. Варто зазначити, що Кубок міського голови поновили вперше з початку повномасштабної війни.
Важливо сказати, що такі змагання в такому масштабі відбуваються вперше за час війни. Як ми бачимо, дуже велика кількість дітей займається зараз футболом в місті Миколаєві, і дуже важливо їх мотивувати саме такими е, кубками.
Про те, як буде проходити турнір, нам розповів заступник директора Миколаївської футбольної школи Олімпійського резерву Юрій Овсієнко.
Турнір буде проходити до чотирнадцятого листопада. Команди грають в два кола. Ми цей турнір проводили в минулому році за один день, але трохи були інші часи. Слава нашим Збройним силам, силам, що трошки ми маємо можливість жити і дихати вільніше. Тому в цьому році вирішили проводити турнір по круговій системі. Приймають участь двадцять команд з шести-семи спортивних шкіл міста Миколаєва.
двадцять команд вікової категорії від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі шістнадцятого років народження будуть змагатись за головний трофей. Матчі будуть проходити щотижня протягом трьох місяців, фінали у листопаді. Ну а після яскравої церемонії відкриття кубок стартував матчем на головному футбольному полі нашого міста. Зіграти тут – це мрія кожного юного футболіста Миколаєва, і завдяки таким кубкам мрії у наших дітей можуть здійснюватись навіть у такі важкі для країни часи. Можуть і повинні здійснюватися. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.